Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про другий знак зодіаку – це асцендент в Тельці. А це відео можна застосувати для тих, хто має в Тельці асцендент, місяць або ж сонце. Сонце в меншій мірі, але все одно буде проявлене. Або якщо у вас парад дві, три, чотири планети в знакові Тельця знаходиться, значить частина цих описаних характеристик вони вам будуть також притаманні. Асцендент як визначити? Ми заходимо на будь-який астропроцесор по ведичній астрології, вводимо свою повну дату народження, точний час народження і місто, і в полі асцендент А С буде вказано його. Якщо ви не можете визначити самостійно, напишіть свої повні даті народження, час і місто в коментарях, і я вам порахую. Перейдемо до опису знаку Тельця. Якщо, дивіться, є у вас сумнів, чи ви овен, чи ви телець, чи ви близнюки, так, тобто це все сусідні знаки, ви можете прослухати ці відео і вже на їх основі ви можете в значній мірі визначити, до якого ви знаку відноситесь, тому що це всі сусідні знаки, вони насправді є дуже різними між собою. А, дивіться, саме тельцем нас управляє планета Венера. Так, Венера – це що? Це краса, це творчий підхід до всього, так? Це творчі таланти, це любов, розкіш, це така зовнішня привабливість, це в нас почуття гармонії, прив'язаність до задоволення, така особлива харизматичність. Так? Тобто Венера, вона бачить всюди красу і хоче нести її назовні. Те, що управитель Венера дає знакові Тельця особливу таку, знаєте, дуже милу зовнішність, таку венеріанську, ніжну, плавну, харизматичну і, звичайно, прив'язаність до розкоші, до творчості, до любові, до задоволення, до комфорту, до стабільності. Телець – знак земний, знак повільний, знак стабільний і дуже важкий на підйом. В природньому гороскопі знак Тельця у нас відповідає за другий дім. Другий дім – це наші ресурси, якими ми володіємо, це голос наш, мова наша, так? І це наші харчові звички. Відповідно, всі ці моменти, вони для Тельця дуже і дуже важливі. Тельці взагалі такі, знаєте, дуже знаки тактильні, вони через свої сенсорні відчуття дуже проживають цей світ, відчувають його, так? І якщо ми подивимося на дім Тельця, особливо якщо там і чоловік, і дружина, так буває, так, асцендентні тельці сходяться, то в них основним місцем в домі, найбільшим за площею, найкращим, де найбільше часу проводять ці люди, скоріш за все, це буде кухня. В дитинстві такі дітки, вони дуже повільні. Їм важко займатися спортом. Це якщо немає сильного знаку Марса в гороскопі, так? Тобто, якщо там Овен не проявлений, або Марс там в Козерозі, там, чи в Овні, так? Тобто, чи в Леві якісь вогняні сильні знаки проявлені, тоді будуть певні корективи, але в більшості тельці в дитинстві це такі, знаєте, пухкенькі дітки, у яких дуже багато складочок, вони дуже люблять солодке.
Вони не дуже будуть бігати там з іншими дітками в дворі, вони не є суперактивні. Ні, вони важкі на підйом, їм подобається якась творчість, якась така повільна, плавна діяльність, такий доволі розмірений ритм життя. В гороскопі Тельця п'ятим домом управляє Меркурій. Відповідно, Меркурій відповідає за інтелект, за логіку, п'ятий дом, дім це також ці характеристики має, і Меркурій є дружньою планетою для Тельця. І другою дружньою планетою є Сатурн. Сатурн управляє дев'ятим домом, це дім удачі, філософії, такої, знаєте, моральності, нашої духовності, наших вчителів, наставників, дальніх земель. Але Сатурн ще управляє і десятим домом. Тобто він управляє і кендрою, і триконою. І це означає, що Сатурн є раджа-йога карака в гороскопі Тельця. Не кожен асцендент має таку йогу в своєму гороскопі, Телець має. І це означає, що після тридцяти-тридцяти п'яти років той дім, де знаходиться Сатурн в вашому гороскопі, він буде мати дуже хороший розвиток і позитивні результати. На це також звертаємо увагу. Дивіться, це знак парний. Парні знаки у нас жіночі, непарні знаки у нас чоловічі. І, знаєте, ми можемо навіть так визначити, подивившись на гороскоп. Якщо, наприклад, в гороскопі чоловіка більше парних знаків, планет більше в парних знаках, там, наприклад, шість сім з дев'яти, то це означає, що в нього в житті, в характері будуть більше переважати все ж таки жіночі енергії. Загалом телець сам по собі, оскільки управляє ним Венера, знак артистичний, естетичний, дуже красивий, м'який, такий ніжний, дуже прив'язаний до комфорту і стабільності. Так? При цьому доволі впертий знак. Символом цього знаку є бик, який везе такий віз з продуктами, з провіантом. І з цього ми можемо зрозуміти таку одну дуже цікаву особливість цього знаку зодіаку. Вони дуже люблять все накопичувати, так? Тобто для них матеріальні блага, мати якусь заначку десь по гаманцях, по куртках, десь вони ховають, по книжках, тобто має бути, і мають бути закрутки вдома, мають бути запаси їжі, тобто наперед все має бути. Якщо цього немає, вони не можуть відчувати спокою і стабільності. От в цьому є всі тельці. Для них взагалі смачна їжа, красива, естетична, це дуже важливо. Їм подобається також і сам процес приготування цієї їжі, для них це як медитація. Це є той знак зодіаку, який буде готувати і сніданок, і обід, і вечерю, по дві-три страви. Навіть може бути не так цінно Саме споживання їжі, хоча це теж вони люблять, як і сам процес, їм теж дуже подобається, їм дуже подобається когось годувати. І це такий один з натяків на те, як себе людина з асцендентним тельцем може проявляти в цьому житті. Тобто ці люди часто кухарі, пекарі, кондитери, власники кав'ярень, ресторанів, так, тобто закладів харчування, тому що вони в цьому дуже добре розбираються, вони мають дуже гарний тонкий смак, і їм цим насправді подобається займатися. Ну, якщо у вас дітки тельці асцендентні, це їхня природа <laughs> їсти солодощі, їм не можна цього забороняти і вимагати від них надміру швидких рішень, спонтанних, якихось дуже креативних, також не слід, тому що це не їхня природа. Вони дуже важкі насправді на підйом, так як я вже сказала, в дитинстві схильні до зайвої ваги. Дивіться, вони з одного боку такі естети, які дуже люблять оточувати себе красою, але красою не просто заради того, щоб були якісь побрякушки навколо, так? Як це, наприклад, може любити в нас теж венеріанський знак Терези. Вони люблять красу, яка може мати практичне використання. І якщо їм дарують якісь подарунки, то їм би хотілося, щоб ці подарунки можна було, ну, не якісь такі статуетки, які просто збирають пил вдома, так? Тобто, які можна застосувати в побуті або які несуть якусь практичну корисну цінність для них, так? Тобто, вони в тому плані проявлені. Робота їхня має бути також спокійна, стабільна, зважена і доволі консервативна. Вони не люблять метушні, вони не люблять постійних змін і коли потрібно швидко реагувати і підлаштовуватись. Тобто якісь такі екстремальні види діяльності, де все йде на адреналіні, на стресі, це не їхня історія абсолютно. Так само вони не дуже люблять відряджень, коли потрібно кудись спонтанно їхати, залишати свій затишний комфортний дім, свою комфортну кухню, свою родину, так, це своє оце гніздечко тепленьке, яке вони для себе створили. Хіба якщо це відрядження буде дуже заздалегідь сплановане, вони будуть туди їхати в дуже комфортних умовах, там будуть жити в дуже комфортних умовах і будуть їсти в найкращих ресторанах. От тоді це їхня історія, їхній варіант, що їм може сподобатися. Дуже важливі для них, як для знаку землі, доторки, аромати, смак, так, оці от відчуття, запахи навколо, красива картинка, тобто оці приємні відчуття мають бути. Це такі дуже естети, які хочуть і вміють, основне, що вміють створити дуже красиву картинку навколо себе. Так? А може бути таке, що в їхньому житті От що в мінусі? Так, в мінусі це брак креативності, те, що вони не можуть приймати спонтанних рішень, може схильність до зайвої ваги через те, що люблять переїдати, а повільні калорії ці вони не спалюють, так? І ще може бути те, що вони насправді дуже стабільні, прив'язані до комфорту, до своєї сім'ї і от до тих комфортних умов, у яких вони зараз живуть. І ця прив'язаність їхня може бути навіть тако, знаєте, болючою. Наприклад, коли жінка терпить недостойну поведінку чоловіка по відношенню до неї через те, що він її забезпечив дуже комфортними умовами життя, вона має всі матеріальні блага, і вона не може просто їх залишити через те, що це телець, вона до цього дуже сильно прив'язана. І оце одна з таких проблем, які можуть бути в житті. Але загалом це один із самих стабільних сімейних знаків, які дуже турботливі, які оберігають, які годують, які наповнюють, які дарують отаке батьківське тепло. Тобто жити в одному домі і в одному просторі з асцендентним або місячним, тим більше тельцем, місяць в тельці екзальтує, так, планета наших емоцій, нашої психіки, в, знаєте, в знакові тельця, де є така матеріальна стабільність, де наповненість, де є все, так, і вона там може, оцей місяць може там розслабитись. Тобто, і, і якщо в людини проявлені такі знаки, з цією людиною в домі, в побуті дуже затишно і дуже комфортно буде а, жити. Взагалі Венера екзальтує в знакові риб. Для тельця це одинадцятий дім. І якщо ми ще подивимося з цієї точки зору, то це одинадцятий дім – це в нас друзі, доходи, якісь суспільні заходи, коли ми виходимо в світ, в люди, коли ми сяємо, так? І от вони можуть заводити вигідну дружбу, для них це притаманно, так? Дуже важлива слава, фінанси, так? І дружба з впливовими людьми, з людьми, які мають успіх, які мають статус, достаток, так? Тобто, які є важливі і значимі в суспільстві. Це такі от моменти, що для них насправді дуже притаманні. Так само, якщо повернутися ще до теми харчування, вони дуже люблять їсти довго, повільно. Тобто це не ті люди, які будуть їсти на ходу, десь щось перекусувати. Так, для них це просто стрес. Тобто вони мають просто виділяти собі певний час. І вони так і роблять насправді в добі для того, щоб от насолодитися цим процесом прийому їжі. А якщо Венера потрапляє в знак Тельця, так, у свій власний знак, і навіть якщо просто це не асцендентний телець, але Венера в Тельці, всі ті люди, з якими я працювала, дуже багато таких зустрічала в гороскопах, знаєте, це люди, від яких хочеться просто отримати відгук в голосовому режимі. Там настільки прекрасні голоси, як я кажу, це просто співати колискові дітям, вони такі милозвучні, неймовірні. Венера в цьому знакові, вона розкриває просто найкращі свої якості. І взагалі, в кого є проявлений знак Тельця, Ці люди можуть співати. Вони мають гарні голоси, дуже гарні вокальні здібності. Якщо ви ще не співаєте, то співайте хоча б в душі, пробуйте, проявляйтеся, якщо у вас асцендентний телець. Може бути таке, знаєте, людина приходить і каже, у мене немає таких талантів, я не співаю. Але треба тоді копнути глибше і подивитися, де в вашому дитинстві і хто вам сказав, що у вас немає голосу, у вас немає слуху, де вас налякали, де вам сказали, що цей талант у вас не проявлений і не проявиться ніколи. Тобто треба повернутися туди, закрити цю тему і почати співати. Чому? Тому що голос – це інструмент для тельця саме для отримання фінансів. Це все другий дім, це і ресурси накопичені, і наші харчові звички, і наш голос, і наше мовлення. Так? Тобто, коли телець співає, він гармонізує цим свою матеріальну сторону. Тому, будь ласка, співайте. У мене наразі все. Якщо ви себе впізнали в цьому описі, якщо ви знаєте, що у вас знак тельця проявлений по асценденту чи по місяцю, напишіть, що вам відгукнулося в коментарях. І якщо є якісь запитання, також пишіть у коментарях. В описі під цим відео я додаю посилання на свої соцмережі, на Інстаграм і групу в Телеграмі, де ми також розбираємо дуже багато астрологічних нюансів і цікавих питань. За консультацією також можете звертатися в Інстаграм або в Телеграм. Всього доброго!